Значить, знову всім привіт. От, і наступне моє відео присвячене так само сайту соцпаблік. От, е, входимо в сайт. Так само проходимо, проходимо капчу. Нас просять підтвердити, де є мости. От, заходимо. От, і сьогодні поговоримо про те, як вивести гроші з цього сайту. От в мене тут трошки зібралася певна сума, значить, от. Є така кнопочка «Вивести». Натискаємо і от бачимо, от ми виходимо в таке от меню. Значить, заказать виплату. Вивод доступен. От, куди виводити? Тобто на який саме електронний гаманець. Тут в мене їх позначено три. Це Payeer, WebMoney, Яндекс. Ну, я буду виводити на WebMoney. От. Далі доступно для виводу десять сімдесят дев'ять. Ну, от, значить, їх і виведемо. десять крапка сімдесят дев'ять. І, значить, заказать виплату. Все просто. Значить, ось у нас в самому низу, бачите, номер, сума, кошельок, куди ми маємо виводити. Все це можна перевіряти, от, слідкувати за цим і, власне кажучи, ми можемо продовжити заробляти далі грошики. Тобто, отаким от способом. І от бачимо, хоп, далі собі переходимо, таймер. Тобто все просто, все легко. Ніяких більш питань немає. Тобто, як створювати електронний гаманець, більшість з вас знає. Якщо не знаєте, пишіть в коментарях до цього відео. І не забуваємо підписуватись. Всім поки дякую.